Представникам комуністичної ідеології було вкрай важливо виставити як Івана Франка, так і Тараса Шевченка, Лесю Українку та інших світочів, що відіграли значну роль в історії української культури, як соціалістів, марксистів, революціонерів та войовничих атеїстів, бо це було ідеологічно потрібно.
Змінюймо ідеологію, бо саме антинаціональна та антиукраїнська ідеологія, чи пак її відсутність, відсутність гуманітарної аури в Україні, призвели до анексії Криму і до війни на Донбасі.
Все, що йде поза рами нації, все або фарисейство людей, що інтернаціональними ідеалами раді би прикрити свої змагання до панування одної нації над другою, або хворобливий сентименталізм фантастів, що раді би широкими вселюдськими фразами прикрити своє духовне відчуження від рідної нації.
Стаття Івана Франка «Поза межами можливого», написана у 1900 році, є своєрідним маніфестом нового вольового українського націоналізму. Його предтеча розвинена пізніше Дмитром Донцовим, Юрієм Липою, Євгеном Маланюком. Вона, ця стаття, актуальна нині як ніколи, бо дає підстави акцентувати ідеї україноцентризму.
Вершиною ж україноцентричної ідеї є твір «Не пора», гімн січового стрілецтва, який у другому виданні Іван Франко назвав національним гімном.
Розпливайся ти, високий дубе, весна красна буде. Розпадуться пута вікові, прокинуться люди. Розпадуться пута вікові, тяжкі кайдани. Непобіжденна Злими ворогами Україна встане.
Вона горить, та Троя, Україна палає, гине, з серця точить кров, здається, впала вже дружина, всі мури впали, навіть той покров останній, що ним укривають трупи, і той загарбали хижацькі купи. Ні, не досить, і в нашому нутрі пройшов пожар, сумує попелище. Ми хробачливі, в самому нутрі, в душі погасло вічне є вогнище. Живої віри на страшнім вогнищі згоріла сила. Нижче, нижче, нижче схиляються колись горді чола. О, мамо, бідна ти, бездітна й гола.
І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступок ми лиш канонірі.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
І знали ми, що там, далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що другі недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть.
На хвилиночку. І